Вітаю! На уроці «Я досліджую світ». І ми продовжуємо говорити про особисту гігієну. І сьогодні поговоримо про догляд за волоссям та нігтями. Доповни речення. На голові в мене росте волосся. Дві косички, дві сестрички дуже сплутались за нічку. Я нікуди не спішу, гребінцем їх причешу. І в косички невеличкі заплету дві гарні стрічки. І сьогодні ми розглянемо, як же правильно доглядати за волоссям. Волосся може бути світлого або темного кольору, довге чи коротке, пряме або кучеряве. Опиши за малюнком волосся і зачіски дітей. У дівчинки волосся темного кольору. Воно довге та пряме. Воно зібране у два хвостики. Спробуй описати волосся хлопчика самостійно. А яке в тебе волосся? Яке волосся у твоїх мами та тата? Щоб завжди мати охайний вигляд, за волоссям потрібно доглядати. І зараз ми дізнаємося, як же доглядають за волоссям. Волосся потрібно мити. Мити волосся необхідно в міру забруднення. Також волосся потрібно розчісувати. Розчісувати власним гребінцем кілька разів на день. Якщо у дівчинки волосся довге, то розчісувати його потрібно, починаючи з кінчиків, а вже потім приступати до розчісування всього пасма. Також вчасно треба підстригати волосся. Зазвичай волосся підстригають перукарі в перукарнях. Зачіски в дівчаток і в хлопців мають бути зручними та охайними.
А давай пригадаємо правила миття волосся. Перед тим, як помити волосся, його треба розчесати. Зволожити волосся теплою водою. Налий на долоньку трохи шампуню, вспінь його, круговими рухами нанеси на волосся і ретельно змий водою. Якщо в тебе довге волосся, то злегка відіжми його обома руками і оберни навколо голови рушник. Якщо в тебе коротке волосся, то промокни його рушником. Мий волосся не частіше, ніж двічі на тиждень. Дотримуючись цих правил, ти збережеш красу волосся і завжди матимеш охайний і привабливий вигляд. Розглянь малюнки, склади за ними розповідь, як треба доглядати за волоссям. Виконай завдання самостійно, разом з батьками. Відгадай загадку. В нього зубки рівненькі, є густі, а є ріденькі. Гладить, наче промінець. Нам волосся гребінець. Як голову будеш мити, не забудь мене налити. Що це? Це шампунь. Запам'ятай, не можна користуватися чужими гребінцями, заколками та головними уборами. Доповни речення. На пальцях рук і ніг ростуть нігті. І зараз ми поговоримо про догляд за нігтями. Нігті потребують не менш дбайливого ставлення, ніж шкіра обличчя, адже саме під нігтями найчастіше накопичується бруд. Щоб запобігти цьому, нігті потрібно регулярно обстригати. Нігті краще обстригати після миття. Роздивись уважно, нігті на руках обстригають півколом, а на ногах рівно.
Запам'ятай, нігті на руках слід обстригати щотижня, а на ногах раз на 2 тижні. Пропоную пальчикову гімнастику «Моя сім'я». Пальчики загинаємо по черзі, починаючи з великого. Це дідусь, а це бабуся, це татусь, а це матуся. А малюк, звичайно, я. От і вся моя сім'я. Дай відповіді на запитання. Як часто треба мити волосся? Чи можна розчісувати волосся чужим гребінцем? Коли обов'язково треба мити руки? І як запобігти накопиченню бруда під нігтями? Я до крана сам дістану, умиваюсь біля крана, милю милом щоки, шию і водою добре мию. У мене щіточка зубна, подивіться, ось вона. Зверху вниз і навпаки, чищу зубки залюбки. А у мене є гребіночка зелена. Я нікого не прошу, сам голівку причешу. А я тобі побажаю, дотримуйся правил особистої гігієни і будеш міцний та здоровий. Дякую за увагу!